Добрий день.
Війна вплинула, бо були хлопці вдома, то було набагато легше. А тепер хлопців немає, то ми лишилися вдвох з чоловіком. На даний час його зараз вдома теж немає, він у відрядженні, часто дуже відправляють у відрядження. От зараз уже він третій тиждень у відрядженні.
Два хлопці служать, це правда.
Ну, він в З С У. Він і зразу був, але зразу тероборона. Вознюк Олеся Петрівна, проживаю в селі Цміни, сорок два роки. Маю п'ятеро дітей, двоє з яких військові хлопці. Старший Віталік, першого травня буде двадцять п'ять років. О, навчається в Рівенський університет права. О, зараз навчається на аспірантурі. Ну і також є військовим. І менший син Владислав, двадцять три роки, служить в Національній гвардії. Тут вариться картопля свиням. Запарюємо і даємо їсти. Це наші свині. Тут ще є маленька така в'єтнамка. Ну, тут у нас господарство, дві дійних корови і теличка маленька. Треба сіно їм підкинути. Ходи, моя маленька, ходи. Ой, ти моя красулька, ходи. Ходи. Нічого ще не садили, нема хазяїна вдома, то все стоїть, вже будемо все робити після свят. Без господаря нічого не зробиш. Вже як буде господар вдома, то тоді вже будемо садити. Це картопля на насіння садити, королева Анна, такий сорт. Там далі розара є теж садити. Ще не вибирали, ще не садили. Стараюся, ну, випікати випічку, ну і так по можливості картопля, консервація. Останній раз робила налісники, холодець хлопцям варила, бо ще було холодно. Везли волонтери наші з Оконська, то я передаю, по можливості передаю завжди.
Звісно, що хочеться миру і якнайшвидшої перемоги. Людям що побажати, ну, щоб були трошки щиріші, добріші, допомагали один одному, так само нашій армії, щоб допомагали. Бо якщо ми в тилу не будемо допомагати, то не буде і їх там.
Красьоха Наталія Леонтівна, староста Цмінівського старостинського округу Маневицької селищної ради. Перебуваємо зараз ми в селі Цміни, одне з наших сіл нашого округу, одне з найбільших сіл. В цілому у нас до нашого округу входить п'ять сіл: Козлиничі, Хряськ, Цміни, Мала Ведмежка і Підгай. По кількості населення наш округ найбільший в Маневицькій селищній раді. Майже три тисячі людей в п'яти селах проживають. Звісно, війна внесла корективи в наше життя округу, так як, напевно, всієї країни. Повністю перевернуло все наше життя, яке ми звикли жити до повномасштабної війни. Звісно, є дуже багато в нас хлопців мобілізованих. На жаль, маємо загиблих, п'ятеро героїв у нас сьогодні похованих, троє маємо зниклих безвісті, ще троє героїв похоронено з Вараша у нас на території, захоронені в нас. Тому біда, біда торкається нас так само, як і всю, всю Україну.
Заходьте. Я Галина Степанівна Карпович, проживаю в селі Мала Ведмежка. І в вільний час дуже люблю вишивати, дуже люблю всякі рукоділля. Але в наш час зараз війна, і вся моя робота була направлена на зимово, особливо зимово, бо літом ніколи. На те, щоб допомогти нашим хлопцям хоч, хоч чимось, чим я можу, чим я вмію. То я за цих три роки повномасштабного вторгнення вже зв'язала більше двохсот пар носків. Тільки цього року відправила сімдесят п'ять і вже знову тридцять п'ять знову вже готових. Можливо, війна кінчиться до слідуючого року. Роздам знайомим, близьким, рідним. Самі будемо ходити. Стараємося допомогти чим можемо. І продуктами, і копієчку якусь, хоч малесеньку, але ж маленьких донатів, кажуть, не буває. Бо сама найбільша мрія наша, звісно, перемога. І надіємося, надіємося і віримо хлопцям нашим, які із села служать, і родичі, що все нас вийде, все нас потримається, получиться, все нас буде добре.
Маємо свою пасіку невеличку. Любимо самі мед і знаємо, що зимою нашим хлопцям дуже, дуже він потрібний, тому що хвороби і холод, і імунітет підвищується. Відправляли хлопцям, разово було, що десять літрів, а по літрі три-п'ять дуже часто, скільки відправляємо якусь допомогу маленьку, маленьку, яку ми можемо, бо і сало відправляли, і сушки, і горіхи, і, і жир, і що тільки, консервацію, всяку, випічку. З моєї родини служить дуже багато. Служить такий чоловікової сестри на посаді майора. Він з самого початку, вже він на пенсії, але служить. Так само служить його зять. Братів, син також служить. Невістка допомагає, волонтерством займає, ганяє машини. У мене в родичів дуже велика родина, і двоюрідні племінники, і рідні племінники служать дуже багато. От у нас є жіночка, чоловік служив, рідня вся допомагала. Хтось зорати, хтось посіяти, хтось дров привезти, хтось корову навіть відпасти. Це важко в селі.
шістдесят сім років вже повних мені вже. Звати мене Василь Басюк. Мала Медвежка село в нас. Маю трактора, маю комбайна, маю до трактора все. Та якщо просять, то чого не допомогти? Ну, комбайном то да. Комбайну у нас два у селі є. А трактор майже в кожного є, то вони самі оруть, сіють собі. Там брат, сват. Ну, якщо хто просить, то що, допомагаємо, звісно, допомагаємо. Якщо нема жінки самі, то що вони зроблять? Дров привезти і картоплю треба все. Ну, у мене комбайн свій, мені воно дешевше. А якщо все його оцьо жінці наняти, обробити, посіяти, покропити, то легше, вигодніше, мабуть, купити того зерна готового, скільки його треба. Війна, нема кому робити так багато вже. Але ж все рівно щось роблять. Сіяти треба, да. Поросята держати. Ну, але вже менше, звісно, як, як раніше. Набагато менше. Нема настроєння такого веселого ні в кого.
Ходи, білочка. Ой, моя хороша, вона і славна конячка, Богу дякувати. Біла, я на її кажу, біла, хороша худобинка, спокійна, слава Богу, слухається. Я їй задоволена. То наша хазяйка, то наші руки і ноги. Як ми пенсіонери, машини немає, то в нас ця худобинка за і машину, і, і за все. Куди треба, сіли, де й поїхали. І в ліс по ягоди, і в поле, і сіяти, і садити. Напилась?
Люди виходять з усякої ситуації, хто таки вдома, йдуть до тих, хто не спроможний воювати, то люди йдуть до тих, де якось одне другим допомагають, де і так живемо, виживає. Але як приходиться, то я до її теж прикладаю рук, де її щось робимо, запрягаємо і сідаю, і їде. Ходи, ходи, ходи. Ходи, не бійся, ходи. Племянник загинув, і двоюрідний брат загинув, і ще служать племянники, і онучок мій служить у Національній гвардії. Тож я так за ним переживаю, то моя гордість, я за його молюся день і ніч, бо двадцять два роки, хлопчина в розквіті сил. А такий важкий час, війна, і, знаєте, шкода, дуже шкода їй. Оця війна людей лучше погуртувала. Бо ж, бачите, не всі спроможні там бути і не всі спроможні так. Ті хлопці там воюють, ми тут в тилу і донатимо, і, і так всякі передачі передаємо, і смаколики, і, і на передову збирають, і, на, і церква збирає, везе, і в школу возили. О, зараз будемо працювати. Зараз будемо в поле везти картоплю до сажалки, будемо садити картошку.
Наші українські жінки справляються, звісно, важко, але вони прийняли естафету. Городи садимо, сіємо, копаємо, збираємо і чекаємо наших героїв. Дуже багато жінок стали водіями, які в житті ніколи не були за кермами. Бо дуже треба довозити дитину до садочка, треба привезти дитину до школи. Це все робилося, як ніби звичний побут робив чоловік будь-який. Сьогодні жінки, жінки кругом. І сподіваємось, що ми дочекаємось своїх сильних плечей і ми зможемо бути слабенькими жінками за нашими героями.